Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух «Другий фронт народний», В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні двадцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Я роблю цей запис, е, на мій погляд, з дуже важливою інформацією, і мені хотілося, щоб ви мене почули і зробили певні висновки. Спочатку хочу сказати, яка мета взагалі нашого каналу T V МАМАЙ. Це не новосний канал і не канал, який розважальний. Ми не ставимо собі на меті якимось чином збирати рейтинги, тримати аудиторію і нарощувати розважальну аудиторію. Наша мета – сформувати цільову аудиторію, для які, для якої любов до України, любов до нашої землі є ключовим у житті, і які не тільки люблять Україну, а свою любов підтверджують своїми конкретними справами. Тобто це канал обміну інформацією важливою, формування єдиної позиції і сформування і заохочення до спільних дій. І ще хочу сказати вам, сьогодні перший раз я роблю запис в новому форматі. Завдяки вашій активності вдалося придбати петлічний мікрофон. Перший раз я користуюсь цим гаджетом і маю надію, що все зробив правильно і якість звуку буде добра. Бо багато з вас жалілися, що поганий звук і трудно що зрозуміти. Маю надію, що в цей раз звук буде добрий. Отже, мої очікування на базі тієї інформації, яка є. Інформація така. Російська Федерація формує в Білорусі для нападу з Білорусі двохтисячну, двохтисячне угрупування. Крім того, вона формує п'ятсотисячне, п'ятсотисячний резерв. Мета – напад на західні наші області, відрізання нас від головних логістичних шляхів і таким чином, щоб ми були в певному оточенні. Мої очікування в тому, що безумовно вони нашкодять, вони мають на це і сили, і план у них є такий. І знову Білорусь стане тим плацдармом, з якої піде ця навала, будуть обстріли. Ми втратимо і людей, і ще дещо, але кінцева перемога буде за нами. Тому гуртуйтеся, не лякайтеся, а робіть з свого боку все можливе для того, щоб максимально себе убезпечити, максимально зберегти своє життя, своїх рідних, близьких. Маю надію, що наші військові знають, що робити, і роблять необхідні речі для того, щоб унеможливити просування ворога.
Але я думаю, що ми, як суспільство, повинні всіляко підтримати наших військових. Підприємці повинні створити умови для фінансування спорудження захисних споруд, фінансування придбання дронів і робити все необхідне для того, щоб мобілізувати всі свої зусилля на захист нашої країни, нашої батьківщини, нашої непереможної козацької держави. Вважаю, що наше спасіння – це шляхетна військова диктатура, яка може за короткий термін налагодити необхідні процеси в нашій державі і унеможливити подальший розпад, знищення українців, загарбання нашої української землі нечестивими покидьками і убезпечити наш український народ від внутрішньої зради тих, які на сьогоднішній день вважаються владою. Отак, друзі. Моліться Господу Ісусу Христу, не забувайте про це, бо багато що може молитва праведної людини, а якщо праведні люди об'єднуються, то Господь для них створює те, що створює. І Господь, Всевишній Бог, Він збуджує людей молитися в певний час. Тому я розраховую на допомогу нам Всевишнього Господа, тому що Україна має своє велике призначення в останні часи, і ми повинні, як козацька держава, внести свій вклад в Божу справу. Я також вірю в український народ, вірю в наше гуртування, вірю в наше, в нашу осознаність і вірю в відродження величної, могутньої, шляхетної козацької держави. України Русі, козацької держави України Руси.
Слава Україні! Слава нашим воякам! Слава всім тим, які і серцем, і душею за Україну і всіляко допомагають в нашій перемозі. Слава Господу Ісусу Христу, Всевишньому Творцю і слава українському козацтву, воїнству земному, але підпорядкованому воїнству небесному. Щастя всім, здоров'я, наснаги, терпіння і раджу вам перебувати в міцному дусі. Слідкуйте за своїм духом і не дозволяйте собі якусь похибку, не дозволяйте собі розслабитись і бути слабкими. Дякую всім.